Влада поставила крапку у питанні перегляду доплат для військових та переглянула забезпечення тих, хто отримав поранення і визнаний обмежено придатним до служби. Відповідні зміни до законодавства парламент ухвалив, а президент підписав наприкінці червня і негайно ввів рішення в дію. Про доплати військовим говорять і останні півроку. Ми в одному з випусків «За законом» розповідали про наказ Міноборони, яким у січні кардинально змінили порядок доплат. Тоді суттєво скоротили перелік категорій, які можуть розраховувати на додаткову винагороду. Однак парламент вирішив закріпити ще порядок доплат і на рівні закону. Депутати від профільного комітету за участі представників військових відомств напрацювали спільний законопроєкт. Він вирішував не лише проблеми фінансового забезпечення військових, але й зачіпав питання відпусток, бойової підготовки та звільнення від мобілізації. На все знадобився місяць. двадцять дев'ятого травня проєкт закону зареєстрували, а двадцять восьмого червня ухвалили в цілому, тридцятого президент його вже підписав. Загалом ухвалений закон вплине на понад мільйон чоловіків і жінок, які зараз захищають нашу незалежність. То як змінилися доплати для військових? В основній частині ніяк. Той порядок, який був закріплений наказом Міноборони, перенесли у закон. Це сто тисяч гривень доплат за дні бойових дій на передовій, тридцять тисяч за виконання завдань з оборони на лінії зіткнення. Але в законі є важливий пункт про забезпечення поранених бійців, яких військово-лікарська комісія визнала обмежено придатними до військової служби. Тепер вони два місяці отримуватимуть зарплату за останньою займаною посадою, а після того додаткові двадцять тисяч сто гривень до окладу за званням з урахуванням доплат за вислугу років. Це суттєва зміна, бо дотепер військові, які через поранення були виведені поза штат, отримували вкрай мало – від кількох сотень до кількох тисяч гривень в місяць. Підвищили виплати також строковикам до шести тисяч гривень, курсантам до двох тисяч триста п'ятдесяти гривень та військовим інструкторам з п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. Відпустки військовим збільшили до сорока днів, тридцять щорічної та десять за особистими обставинами. За один раз військовий може використати не більше п'ятнадцяти днів, за умови, що у підрозділі відсутні не більше тридцяти відсотків військовослужбовців. Також військовослужбовці зможуть особисто подавати документи для оформлення відпустки для лікування або для звільнення з військової служби. Ухвалений закон регулює не лише доплати чи відпустки військовим, він також розширює перелік тих, кого можуть мобілізувати, та порядок залучення до бойових дій новобранців. Дотепер відстрочку від армії могли отримати військовозобов'язані опікуни людей з інвалідністю першої та другої групи. Зараз така можливість буде лише у тих, хто є єдиним опікуном. Якщо ж чоловіка чи жінку мобілізували, то вони мають пройти курс загальновійськової підготовки тривалістю не менше ніж місяць. До того моменту командирові військової частини заборонено допускати новачків до бойових дій. Головний позитив цього закону у тому, що він закриває спекуляції з доплатами військовим. Адже навесні було багато охочих повернути виплати військовим у повному розмірі, попри те, що грошей для цього у бюджеті немає. І навіть проголосували так звану поправку Разумкова до одного з ухвалених законопроєктів, якою пропонувалося збільшити видатки на військових на понад сто п'ятдесят мільярдів гривень. Але ця ініціатива так і залишилася в стінах парламенту, оскільки в Раді зареєстрували постанову про скасування ухваленого рішення. Поки за неї не проголосують, спікер не може підписати ухвалений законопроєкт. Та все ж парламенту слід остаточно вирішити, що робити з поправкою від Разумкова. Бо тримати у підвішеному стані ухвалений законопроєкт – це не найкращий вибір. Насамкінець хочу подякувати патронам Центру спільних дій за підтримку і принагідно повідомити, що ми оновили перелік переваг для тих, хто готовий підтримувати нашу роботу. Завдяки вашій підтримці ми можемо створювати такі відео, як це, і допомагати громадам впроваджувати принципи доброго врядування.